Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні приготуємо з вами вафельний торт, простенький у виконанні, але дуже смачний і з доповненнями. Перелік інгредієнтів, як завжди, в нас є і під відео. Отже, в нас є грецькі горіхи, ми блендером перебиваємо їх в крихту. Можна взяти арахіс. Беремо м'яке масло, збиваємо міксером до однорідності, додаємо варене згущене молоко і все перебиваємо до однорідної маси. Сюди ж додаємо наші перемелені горіхи. Перемішуємо. Крем на торт вже готовий. Готується дуже швидко, виходить дуже смачно і калорійно. Це треба врахувати. Тепер збираємо тортик. У нас є коржі шоколадні і білі. Будемо перемащувати їх почергово. Гарненько намащуємо, залишки забираємо шпателем або широким ножем. Цей тортик ми готували на Новий рік. Ярославчик ось мені допомагає. Добренько притискаємо. Зверху ставимо прес. Залишаємо на двадцять-тридцять хвилин, після чого розтоплюємо шоколад на паровій бані або в мікрохвильовій печі, як вам зручно, і виливаємо на торт. Шоколад разом із олією. Можна із молоком. Посипаємо або крихтою, або арахісом, як в нас. І тортик вже готовий. Смачно і швидко. Дітки таке люблять і дорослі також. Ріжеться м'ягенько, він не хрусткий, він дуже ніжний. Ось така смакота виходить. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!